Обід. 22-й день дієти. Молочний суп або каша з кукурудзяними хлоп'ями. Ці хлоп'я так розкисають, стають м'якими, розлазяться в молоці. Молоко наполовину з водою. Цукор не додавався, бо пластівці кукурудзяні глазуровані в цукрі, то воно трошки солоденьке. І кисіль варила з варення, варення порічок червоних. Агата з Бірмінгему. У неї дуже важливі справи. Їй треба розібратися, куди зник юнак з бібліотеки місцевої. Підозра на те, що він поїхав до Лондона готуватися до вступних іспитів. Але чи це так? Може, зник по іншій причині? Все їй треба буде з'ясувати, дослідити, знайти його, і вона з цим справиться. Я впевнена в цьому. Ну що ж, всім, хто обідає, смачного, зустрінемось на вечері. Тихого та спокійного дня!